Місто Вінниця, побратим, хто приїхав для того, щоб він особисто зараз подивитися, і цей автомобіль, їх запрошують.
Перевагами даного автомобіля є те, що, по-перше, воно на шасі Scania, це швидкий маневрений автомобіль. Е, Порівняно з автомобілем, який знаходиться у мене в підрозділі, вона трішечки нижча, що дозволяє нам в приватному секторі без проблем е, добиратися до місця виклику.
Trotz aller Routine persönlich sehr herausgefordert. In unserer Partnerstadt bedanken. Die Städtepartnerschaften leben ja nicht davon, dass sich die Oberbürgermeister manchmal treffen, zum Beispiel miteinander zu haben, aber gleichstellt.
Коли ми говоримо про партнерство між двома містами, то це не значить просто знайомство двох мерів і їх спілкування, а це також співпраця на усіх напрямках роботи.
Ich kann mir sehr gut vorstellen, dass die Feuerwehren aus Friedrichshafen und Feuerwehren aus Karlsruhe in einer kollegialen Weise in Zukunft zusammenarbeiten.
І тому ми, звичайно, покладаємо надію.
Оцей автомобіль, який зараз, і ще один автомобіль, і місто Вінниця вже не буде мати е, радянської техніки. Тому це нам надважливо, е, така дружба.
Und natürlich wir können sehr leicht diese, diese Frage beantworten, weil,
Не, е, така дружба, яка і покаже про те, що ми будемо постійно і знати е, людей, е, знати потребу.
weil diese Partnerschaft uns
Рятівники, вони підтверджують, що досить гарна техніка, в гарному стані. Мало того, що це не один екземпляр, ще по, по дорозі ми очікуємо ще одну таку, такий автомобіль отримати. І ключове, що було сьогодні вже якби проговорено, домовленість про організацію таких практичних навчань або змагань, якщо можна так сказати, між представниками Д С Н С Вінницького регіону, нашого міста побратима Карлсрує, і будемо ще, як кажуть, підтягувати і запрошувати наших колег і місто побратим Кельца.